Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні ми граємо в CitizenSkylizen два. А, вообще просто CitizenSkylizen, вже путаюсь з цими частинами пропонував, що. Коротше, е, в прошлій серії по цьому місту, якщо ви не бачили, гляньте, е, в мене була холера, яка вбила десь одну третю всього міста. Але ми встановлюємося після цього, як ви бачите, нові люди заїжджають, але все рівно все ще залишаються такі вулиці, які без домів банально. Це зношені. Але, як ви бачите, ну, люди пробують якось заїжджати. Плюс у нас тут був пожар. Але все нормально, всі вижили, ми їх евакуювали. А ще ми покращимо дороги. Цей раз. Пам. Нормас так покращення йдуть. Оп. Все. Так. А зараз ми побудуємо з'єднання. Ось. З'єднання. Побачите, багато людей вже у нас тут. Я можу нову землю купити, але я хочу цю забудувати до кінця спочатку. Зрозуміло? Думаю, зрозуміло. Плюс я зробив проїзну частину. Ось тут. Так. І ось тут теж треба зробити подібно магазинчиків. А потім ось таку. Де тут будуть жили міні-штуки. Ось тут ось так проїзд зробили новий. Тут з'єднали дві частини міста. Зробили ось ці райони для магазинчиків, а ось ці для номиків. Все нормально, але є проблемка. Е, багато производства в нашому місті закрилося, бо була, як я говорив раніше в прошлій серії, холера, яка вбила півтори тисячі людей. Е, тому десь одна одинадцята всього производства у нас закрита із-за цього. Е, і ось е, ця частина, вона понесла вже прибів, ну, менше людей стало працювати. Але я хотів сказати одне. Наше місто встановлюється за останні два місяці, це дві тисячі двадцять восьмого року. Так, ми місто вже четвертий рік буде. Бо зараз дві тисячі двадцять п'ятий. І, коротше, прибуло вже вісімсот людей в містечко. Ми встановлюємося. Економіка хоч і є, але Так собі, чесно говорячи. Мені здається, що на мусор треба про... трошки менше витрачати. Ну, м- приклад із цього, ну, можна трохи менше витрачати, мені здається. Угу, що, наприклад, транспорту. Я думаю, таксі депо, депо таксішка може гуляти і роздавати. Таксішку можуть просто, просто би пользуватися. Хм. Я думаю одне. Давайте збудуємо якісь міні-магазинчики, типу. О, в мене є ідея краще. Метеоритовий парк. У нас буде метеорит в цій зоні. Ну, там весело. Оп. Ви бачите, ми підключилися. тридцять два градуси. чотири тисячі людей вже. Ну, люди приїжджають собі. Хм. Такого народного, що я хотів би збудувати, це Хайновий п'єр. Гайн п'єр, ну, це, я думаю, це, це не треба, бо це не дуже весело. Парк мені... Стоп! Хм, я можу там збудувати щось типу міні-парку. Тут е, дві бесі... три бесідочки. Потім мені треба зробити щось типу доріжки. Такої, ну знаєте, для коледжу, яку використовують. Так. Ну, у нас один процент very educated. Так, добре, я все ж таки добудую зараз швидесенько своє місце. Тут, типу, ми доріжку зробимо. Ось п'ять мусорочок. Трохи сидінь. Так, збудуємо ще п'ять сидінь. І свої мусорочки, як ви бачите. Потім фонтанчик. Потім збудуємо ось лампи. Саме головне, зараз будуємо свою площадочку, дві каруселі, ось такі качаючіся штуки. Потім ось тут ще карусельчики. А тут те, інші ось такі штуки прикольні. Потім тут міні ось такий компас. А тут велика така штука. Думаю, людям подобається. Добре, в мене багато грошей.
Ще одна library. Так, що, наприклад, з е, універів. Універи ми не будемо робити, бо мене, мені не вистачає банально грошей для них. Таксі нам треба, таксі, таксі ось нам треба реально. Ось точка перша, точка друга, третя точка, четверта точка. Потім у нас буде знаходитися ще одна точка. І тут ще одна, як ви бачите. Тут одну точку поставлю. Тут одну, тут одну. І ось сюди одну, щоб забирати з роботи. Ну, добре, тут установочку. І ось тут установочку я поставлю. Потім вона буде ще ось ось в цій частині. Хоп. Так, і ще одну установочку, мабуть, сюди. Потім ми видалимо ось цю точку. Потім. П'ять людей використовували таксі за останню неділю. І ця цифра все зростає і зростає. Бо, як ви бачите, людей все більше і більше. Людям подобається, що я будую нові якісь штуки в місті. Все більше і більше установочок у нас є тепер для таксішки. Під'їхати ближче. Так, ще один депо, потім збудуємо, але зараз нам треба, щоб, в принципі, одне хоча б було. Скільки у нас людей, в принципі, туристів? двадцять шість туристів в неділю. Нічого собі. Я думаю, у нас менше буде. тридцять шість всі по місту використовує людей. Туристів тут немає. Що, наприклад. А, там треба ось це взяти і ось так зробити. А тут турист був. Так. Ось тут два туриста було.
Ось тут було два туристи. Тут, тут шість туристів. Прикольно. Тут один, я вже це бачив. Потім ще тут нуль було. Що, наприклад, інших, ну, я не знаю, але ми оглядати їх не будемо, бо це займає слишком багато часу. А ще ось цю статую оглянув, ну, тут чотири було. Нормально. Ой. Я тут всю дорогу нову збудував, <laughs> так би мовити. Ось наша вища школа, як ви бачите. Так, але добре, ми будемо робити свої штуки. Ось сюди нові домики можуть заселятися. А ось тут переїздик ось такий. Трохи людей від'їхало, але нічого. П'ять тисяч людей говорять о тому, що наше містечко розвивається. Воно становиться все краще і краще з кожним днем. Мабуть, я слишком багато просю від цієї гри, але ну, якось поменше, щоб людей приїжджало. Бо потребностей все більше і більше треба робити. Так, потім ось тут декілька нових остановочок збудую людей, щоб було зручніше їм кататися. Е, простий ось цей домик я замість того збудую ось таку установочку. І ось тут теж збудую установочку. Що, наприклад, сільської частини, як я перетворив ферму людей, мені здається. Ну, нормально там все. Три, два. Як ви бачите, непогано все працює. Туристів у нас двадцять тридцять за неділю. Популяція п'ять тисяч. Я зараз збережу гру, бо я зробив два відео про цю гру. В принципі, як ви бачите, ми розвили місто, ми пережили холеру. Ну, у нас, в принципі, непогана історія вже викладається за ці чотири з половиною роки існування міста. Тому всім спасибо за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо ви хочете, ви можете поки що глянути, як виглядає місто зверху. І зустрінемося у наступних відео.